Іран зобов'язався допустити інспекторів О О Н до своєї другої атомної станції, існування якої Тегеран визнав під тиском міжнародної громадськості. Це є головним результатом переговорів у Женеві, в яких з делегацією Ірану зустрічались дипломати США, Великобританії, Франції, Німеччини, Росії та Китаю. Учасники переговорів також погодились зустрітись знову до кінця місяця. З деталями Наталія Корпал.
Світ стурбований, що Іран намагається створити ядерну зброю, попри твердження Тегерана, що його метою є виробництво мирної електроенергії. Занепокоєння посилилося минулого тижня, коли Іран визнав, що має другу станцію збагачення урану. Координатор зовнішньої політики Європейського Союзу Хав'єр Солана повідомив, що Іран пообіцяв допустити інспекторів О О Н до цього об'єкта.
Iran has told us that it plans to cooperate fully and immediately with the International Atomic Energy Agency.
Іран запевнив нас, що планує повністю і безвідкладно співпрацювати з Міжнародним агентством з атомної енергії у справі нової станції.
У Вашингтоні президент Барак Обама наголосив, що інспектори повинні отримати доступ до станції не пізніше, ніж за два тижні. Він назвав переговори конструктивним початком, але підкреслив, що терпіння США не безмежне.
We're not interested in talking for the sake of talking.
Ми не зацікавлені вести переговори просто заради діалогу.
If Iran does not take steps in the near future to live up to its obligations, then the United States will not continue to negotiate indefinitely, and we are prepared to move towards increased pressure.
Якщо у найближчому майбутньому Іран не почне виконувати своїх зобов'язань, то США не мають наміру вести постійні розмови, і ми готові почати застосовувати тиск.
У четвер також відбулись двосторонні розмови між представниками США та Ірану. Перший контакт на такому високому рівні за тридцять років. Після переговорів іранський представник зазначив, жодна країна не має права на атомну бомбу, але кожна держава повинна мати право доступу до мирної атомної енергії. Раніше президент Ізраїлю Шимон Перес висловив сумнів, що переговори дадуть дієвий результат, а заступник прем'єр-міністра Ізраїлю Шалом закликав міжнародне співтовариство накласти на Іран санкції.
But we are very much against the Iranian danger, particularly as far as Israel is.
I really think it's a waste of time.
Я переконаний, що переговори є витратою часу.
The Iranians are only trying to buy time.
Іранці просто тягнуть час.
For many, many years, they are developing their nuclear program, and they are very close to achieve a nuclear power.
Впродовж багатьох років вони розробляють ядерну програму, і вони дуже близькі до набуття ядерної зброї, тому необхідно запровадити дієві санкції.
What needs to be done is to impose real sanctions.
Втім, на поточний момент не ясно, чи Сполучені Штати домагатимуться додаткових санкцій проти Ірану, які, ймовірно, стосуватимуться банків та газової і нафтової індустрії. Наталія Корпал, Голос Америки.